Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Вас вітаю сьогодні такий гарний сонячний день зимовий. Ми вийшли трошки з дітками погуляти. Хочемо навести порядок у нашої кізочки, попасти курочок. І щоб, да, і кізочка ще трошки на дворику погуляла. Тому ось таке відео буде. Іде. Ідіть гуляйте. Кнопа. Ти кнопа мала. Все, закрила їх сюди разом, бо мені треба тут вичистити. Що ти робиш, га? Кнопа? Що ти робиш? Так, все, тачку підготувала. Малята будуть спостерігати, а я буду працювати. Не очень приятне діло, але треба зробити. Ну все, віп номер готовий. Тут чистенько, порядочок на свято. Ходи, Кнопа. Ходи, засумувала ти вже туди. Ходи, виходь. Ні, ні, цапик, ти ні, давай. Ну що, у нас тут порядочок. Сіна свіженького наложили, позамітали, позагрібали і тепер вибираю насіннячко гарбуза. У нас ще є гарбузи. І ми ось так вибираємо насіннячко і сушимо, смакуємо. Ось така краса. А, а кнопці даємо, ну, сам гарбуз із висівками. І всякою мукою перемеленою. І ось така красота. То я ще виберу зараз насіннячко і вже піду в хату. Малята вже в хаті. Щось вони забули вже, що це таке, почали боятися, бояться курей, бояться кнопу. Де я вже доробила все сама, а вони вже в хаті граються. Швиденько зараз вибираю насіннячко і також йду в хату. Ось такі у нас господарські справи зимові. Ну, але зима зовсім не чувствується, тому що дуже тепло, дуже, ну прям як весна рання. Плюсова температура, сонечко світить.
Отакі то справи у нас на Полтавщині. Все, я буду вибирати. Все, роботу на дворі зробила. Тепер будемо сушити насіннячко. Зараз трошки воно тут в мене на котлі побуде, і я його в духовку заберу, і в духовці посушимо. І буде так корисно і смачно. Такі наші зимові дні. Ну все, гарбузки наші висохли. Ще чути, як вони ніби говорять. Ось така смакота, дуже смачні. Пам'ятаю, як ми в бабусі сиділи такими довгими вечорами і їх смакували. Так і ми сьогодні. Все, друзі, ось таке відео наше сільське. На цьому хочу попрощатися з вами. Усім до зустрічі у нових відео.